Походу, психологи своє ізжили. Чому я так вважаю? А тому, що останнім часом мені пише дуже багато клієнтів про те, що робота з психологом їм ніяк не допомогла. Чому це так? Хочу пояснити. А справа в тому, що вирішити травму, яка вже тим паче дуже довго з вами, на логічному рівні просто неможливо. Або ж це займе дуже багато вашого часу. Складання казочок, писання листів, розстановки, сидіння на стульцях, міняння ролями – це все буде дуже довго, нудно і не факт, що буде результат. Я сама більше року ходила до психолога, коли в мене були проблеми зі стосунками. Але сказати вам чесно, це ще погіршило мою ситуацію. Бо я не могла зрозуміти на свідомому логічному рівні, чому все так відбувається, і ще більше злилась і агресувала на свого чоловіка. І тільки тоді, коли я попрацювала з підсвідомістю, пропрацювала родові програми, свої дитячі психотравми, батьківський сценарій, тільки тоді